1700 доларів першого внеску при купівлі автомобіля Audi A6 C6 2007 року з оригінальним пробігом 360 тисяч кілометрів. Автомобіль дуже гарно зберігся на свій пробіг, на свій рік, має досить такий гарний зовнішній стан, має оснащено його турбодизельним двигуном об'ємом 3 літра, має повний привід, лінзована оптика, омивачі фар, гарна комплектація, шкіряний салон і все як слід. Електропакет повністю сидінь з автоскладанням дзеркал. Давайте зробимо пуск на холодну. Взагалі навіть не треба нічого робити. Запустився автомобіль, нарікань немає. Що ми зробимо? Вмикнемо драйв, посунемо з вами трошки вперед, щоб була змога показати вам автомобіль по зовнішній частині. 1700 доларів за автомобіль 7 року в практичному кузові універсал. Повна вартість автомобіля 8300 наразі. Приїжджайте за покупкою, не прогавте свій час. Місто Київ, вулиця Територіальна оборона 102. І у вас така класна машина, яка може бути вам корисною. Приїжджайте за покупкою.